Всім привіт! Ви на моєму каналі. І сьогодні в мене рубрика Вопрос-ответ. І я буду відповідати на ваші питання. Поїхали! Перше питання. Ти знімаєш просто чи за гроші? Напевно, більше знімаю просто. Ось так. Друге питання. Як звати твоїх B F F? Яна і Віка. Третє питання. Як ви, як ви познайомили, як ви з B F F познайомились? З одною B F F, з Вікою, ми з пеленок знаємо один одного, тому що наші мами подружки. А з Яною ми познайомилися в садіку. Ось так. Наступне це не питання, але зніми челендж з подругами. З Вікою я вже зняла. Ем, з Яною, можливо, десь знімлю. Ось. Це вже зараз буде п'яте питання. Ти пробувала шоколадку Мілку з Орео? Так, я пробувала шоколадку Мілку з Орео. І вона дуже смачна, ніжний у неї смак. Шосте питання. Ти пробувала мі- шоколадку Мілку з печенням? Так, як пробувала. Е, вона теж дуже смачна. І таке поєднання шоколадки і печенька дуже смачне. Який твій ріст? Я точно не знаю, який мій ріст. Мій ріст, напевно, метр сорок п'ять або метр сорок сім, може сорок вісім, я не знаю. Наступне питання, це вже восьме. Чому ти почала знімати відео? Я вже давно хотіла знімати відео, і нарешті я створила канал і почала знімати відео. Мені подобається знімати відео, це класно. І останнє питання. Чи можете зняти відео про різні цукерки? Е, я можу зняти про те челендж про різні цукерки, як ми вгадуємо. Ну, або показувати різні цукерки, тому як хто хоче, щоб челендж був, от вгадувати смаки і так далі. Такий у мене вже є челендж на каналі. Чи ми пробуємо і оцінюємо їх? Напишіть у коментарях. Ось таких. І ще одне питання. Останнє. Яких ти маєш домашніх улюбленців? Я маю собачку і маю рибок. Всім. Це була рубрика «Вопрос-ответ». Підписуйтесь на мій канал, кладіть пальчики вверх і всім пока-пока! До нових зустрічей!